Терези. Що очікують Терези у травні місяці? Дивимося на метафоричній колоді, от такій от малесенькій колоді моїй власній. Дивимося, що принесе місяць травень для Терезів. Дивимося, що хорошого принесе місяць і що поганого принесе місяць. А я нагадую, що якщо ти бачиш не те, що я говорю, значить для тебе твоя відповідь більш правильна, і ти повинен звертати увагу саме на свої відчуття, а не на те, що я говорю. Що хорошого принесе місяць для Терезів? Дівчина займається улюбленою справою. Вона кайфує від процесу. А може не кайфує. Але це питання, що хорошого, значить ви будете кайфувати від якихось процесів, творчих процесів. Будете у процесі створення чогось. Можливо, вдасться щось створити, те, що давно хотіли. Для мене ця карта говорить саме про це, про якесь власне хобі. Що поганого може статися? От поганого йде руйнування якихось, для мене це якісь старі відживші програми, які вже не несуть тобі ніякої користі, які тобі мішають. Але це йде якраз таки руйнування, можливо, навіть болюче руйнування. Можливо, якщо ти в зоні бойових дій, це може свідчити про прильоти. Тут треба бути уважним. Але зазвичай метафорична колода говорить саме про внутрішні стани. Тому тут більше якісь переживання внутрішні можуть відбуватися. Якщо ти бачиш щось інше, значить карта намагається сказати тобі не те, що я говорю, а те, що ти відчуваєш. Тому прислухайся до себе і підписуйся на мій канал, у мене для тебе багато цікавого.